Е, подібно. Е, Курва – це жінка, якій всі заздрять, незалежно від того, що вона там, що насправді з нею відбувається, але це жінка, яка в певному віці, яка вже е, далеко не молода, але яка добре виглядає і попри все, попри кризи, попри всякі негаразди і так далі, е, намагається усміхатися. Ну, от оце в моєму визначенні. І я зрозуміла, що російськомовна аудиторія на Україні е, не так сприймає цю, е, цю назву, тому що в російській версії е, слово «курва» має трошки інше трактування. Я не хочу по-російськи говорити, бо воно зовсім по-інакшому <laughs> звучить і має відтінок негативного е, значення. І, власне, коли це е, прочитала в інтернеті, чи я довго над тим думала, що назва є досить цікава, і що, мабуть, це все-таки жінка, яка любить е, секс і яка його надає без грошей.